У Києві відбулось нагородження учасників проєкту «Україна понад усе» за версією міжнародного онлайн-журналу «Millennium Club». Організатори зібрали підприємців, резидентів клубу із усіх куточків України, аби відзначити серед них кращих. За словами організатора заходу, засновника, директора медіахолдингу «Міленіум» Людмили Акименко, хтось скаже: не на часі, та у їхньої команди є вагомі аргументи.
Людмила Сергіївна, дуже радий вас бачити. У вас дуже гарний захід вийшов. Розкажіть, які виникали складнощі, так, при цій підготовці, адже зараз іде війна. І чи задоволені ви результатом?
Ну, сложности, конечно, возникли, потому что идет война. Вы сами ответили, задали вопрос и ответили на него. Сложно, потому что у людей не то настроение, у людей страх, может даже приехать сюда, потому что Киев сейчас как никогда начали опять тревожить, да? Поэтому это были самые большие сложности. Очень много стремилась, очень много хотела, но тем не менее побоялись ехать в Киев. Вот это была самая большая сложность. А что касается результата, мы в конце концов все равно собрали очень интересных людей, очень энергичных, которые не бросили Украину в трудный час, которые продолжают свою деятельность и которых мы отметили сегодня в нашем проекте «Україна понад усе». Потому что они заслужили эти награды. Это резиденты нашего клуба, медиахолдинга «Миллениум», которые уже много лет с нами рядом, о которых мы пишем, о которых мы рассказываем. И на сегодняшний день не только Украине, о них знает уже весь мир, потому что мы в данный момент уже на международном портале, где до миллиона просмотров. И это только один ресурс ИСУ. Можете смотреть ресурс ИСУ, пожалуйста, наши клиенты все там. Также наши ресурсы, также это соцсети, также это мы их продвигаем в соцсетях, не просто опубликуем, но еще и с продвижением. Работают наши СММщики. То есть мы выкладываемся на 150%, чтобы наши клиенты процветали, понимаете? В такое тяжелое время они настоящие герои, и это все для них. И мы когда еще только начали работать, а мы не остановились. Никакие пандемии, никакие блэкауты, мы не останавливались. Потому что остановиться значит делать два шага назад. А мы идем только вперед, потому что мы верим, что скоро будет победа, мы верим, что скоро будет над нами мирное небо. Вот. Конечно, будет много горести, будет много печали, но и будет много радости, потому что мы ее заслужили.
І ваші побажання резидентам клубу і всім українцям.
Побажання первое. Мирного неба над головой. Я каждый день молюсь за своих детей, за внучек, за наших украинских солдат, за всех детей, за всех людей. И я начинаю утро с молитвы и молю о том, чтобы над нами было мирное небо, и мы были под ним счастливы, успешны, процветали и добры.
Юрий, сегодня вы впервые стали партнером, генеральным партнером медиахолдинга «Миллениум». Вы видели, как проводит медиахолдинг свою встречу клуба, как проводит награждение, какие к нам пришли люди. И как ваши впечатления, как вам вообще сегодняшняя работа, как вам работалось, понравилось ли вам само мероприятие и какие планы на будущее?
Ви знаєте, коли я сюди прийшов, я відчув атмосферу, таку, знаєте, рідну якусь атмосферу. Таке враження, що кожен член клубу — це як одна родина. Люди тут уже багато років, вони не перший раз відвідують ваші заходи, дехто прийшов вперше, але спілкуючись і з зірками, і з представниками бізнесу, ну, тобто з вашими гостями, всіх усмішка, задоволення. Видно, що людям подобається, вони надихаються спілкуванням, тим, що гарна організація. І навіть під час війни життя не стоїть на часу. Хочеться жити, трішечки десь відволікатися, об'єднуватися і спілкуватися.
Согласна.
Тому що, скажімо, тут ви зібрали людей дійсно достойних, які кожен на своєму фронті працює задля спільної мети. А спільна мета в нас — здолати ворога і отримати довгоочікувану перемогу. Тут і лікарі, і освітяни, і, ну, бізнес, так, різної ланки, от, і ми медійники, так, тому що ми теж стоїмо на інформаційному фронті.
А это он сегодня основной.
Так.
Ну, во всяком случае, один из основных, скажем так.
Так, але нас єднає одне, єдине єднання до перемоги.
Да.
А такі заходи вам велика шана, тому що в такий час треба людей відзначати, треба їх підтримувати, треба їх надихати, щоб вони робили ще більше задля нашої держави і задля перемоги.
Я благодарю вас за сотрудничество, за интересное интервью, за ваши пожелания. Мне это очень приятно услышать. Да, сегодня услышала очень много слов благодарности, радости. И мы же понимаем, что жизнь продолжается, и все зависит только от нас в этой жизни, только от нас с вами. Вот поэтому еще раз огромное спасибо, с наступающими праздниками. Пусть в новом году нас с вами ожидает победа.
І найголовніше, дуже щасливий особисто познайомитися. Я думаю, що медіа-холдинг, бізнес-клуб «Міленіум» і інформаційне агентство «Оперативна Україна інфо» та всеукраїнське видання «Правда Ньюз» зробить ще багато всього разом чудового, хорошого у 2024 і наступних роках. Дуже Україна понад усе!
Україна понад усе!
Каждый носит сегодня свою лепту в победу Украины. На своем месте, как сегодня говорили, у каждого свой фронт. Вот, донаты, волонтерство. Поэтому эти люди, которые здесь собрались, они каждый из наших людей, моих уважаемых коллег по бизнес-клубу, вносят весомый вклад в достижение победы Украины. Но Они все время находятся в состоянии постоянного стресса. Каждый раз оттуда прилетело, причем <laughs> в прямом смысле. Я вот здесь в Киеве несколько дней гудит и бахает. И мы в нашем бизнес-клубе выбрали вот этот формат. Мы же не каждый день встречаемся. И не главное же, чтобы там застолье, а дать людям возможность просто, ну, как говорят, выдохнуть.
Цього разу нагородили багатьох українців у різних номінаціях, проте кожен із резидентів клубу нагороджений саме за сумлінну працю, стійкість, підтримку міцного українського духу та наближення перемоги України особистим вагомим внеском.
Ви знаєте, наразі я проживаю в Німеччині, і тому для мене дуже важливо показувати, що є таке українки. Бо наразі найбільше саме жінок за кордоном знаходиться. Тому як коуч я намагаюся мотивувати наших жінок, тому що вони дуже багато розгублені, вони не знають, як далі жити, вони залишилися одні з дітьми, багато з них вимушені змінювати професію і взагалі не знають, що робити далі. А як модель, які вже за 40, я намагаюся пропагувати нашу українську мову, що Україна – це не тільки шароварщина, а Україна – це модно і сучасно.
Я сподіваюся, це нагорода за мій внесок у світ здорових як фізично, так і ментально людей. Для мене це як ознака того і свідчення того, що треба жити, треба йти за покликом серця, робити те, до чого прагне душа, і кидати собі виклик і не здаватися. Це про перемогу.
Нас сегодня наградили за то, что мы во время войны работаем, поддерживаем ВСУ, поддерживаем наших женщин. Все мои женщины, они все донатят в ВСУ, все работают на победу. Каждый как может, кто-то трудом, кто-то деньгами. У нас такое тесное сообщество, мы их поддерживаем, дух их поддерживаем. У нас клиентов стало в 3 раза больше, потому что женщины нуждаются не столько в услугах косметолога, сколько в моральной поддержке, в том, что они красивые, что их мужчины любят и что они дождутся своих мужчин с фронта.
Нагороду я сьогодні отримала за фінансового аналітика року. Для мене вона означає більшу відповідальність перед бізнесом України, тому що я вважаю, що особливо зараз бізнес має розвиватися для того, щоб ми могли і перемогти, і ми були б сильною країною. Тому це реально відповідально бути аналітиком для бізнесу. І зараз я розумію, що мені треба двигатись далі. Це реально крутий поштовх і в розвитку, і в тому, щоб я ще більше включалась в ці процеси.
Награждение было за нашу деятельность, за то, что работаю с людьми, я психолог-менталист, за реабилитацию наших людей, потому что на данный момент очень важно сберечь наше ментальное здоровье, потому что после окончания войны оно нам еще очень долго понадобится. Нам восстанавливать страну, нам помогать друг другу. И нам очень важно будет поддержать наших ребят, которые вернутся с фронта, которые получили травмы, которые много чего в жизни потеряли, а мы им обязаны за то, что мы спим в теплых постелях и едим горячую еду. Поэтому мы будем обязаны еще помогать им, не только себе и нашим близким.
Насамперед, вона для мене означає, що наша організація, і це не тільки ті організації, які я назвала, а це і наша асоціація організацій розвитку символдрами України. Вона включає взагалі великий спектр об'єднання психологів, що воно визнане, що воно дійсне і що воно потрібно для наших фахівців. І насамперед те, що ми робимо потрібну для людей справу.
Отримала нагороду якраз за мою професійну діяльність, за косметологічну працю. І це для мене дуже приємно, скажімо так. Я відчуваю, що роблю щось важливе, і в даний час, коли наші дівчата потребують як ніколи раніше впевненості в собі у ці нестійкі часи, я дарую їм трішечки впевненості, трішечки щастя якогось.
Сьогоднішню свою нагороду я отримала за аналітику в різних сферах своєї діяльності. Це і психологія, і філософія, і взагалі красота, наснага, творчість і так далі.
В першу чергу нагорода для мене означає це визнання людей. Це саме цінне, що люди ідуть до мене, визнають мою практику, мою допомогу. Це саме цінне. Даже буває, дякую, мені просто дякую, це вже нагорода. І за що я отримала? За допомогу, просту допомогу людям енергетичної практики, психологічної. Ну і ми волонтери.
Також, як і мама, я допомагаю психологічно людям, також підтримую як волонтер. Так що допомагаю як можу.
Ми отримали сьогодні нагороду за пісню, яку я написав разом з Тиграном Григоряном, з композитором, для своєї доньки Вікторії. «Тату, повертайся». Це пісня драматична, пісня про війну, пісня про те, як дітки чекають своїх батьків.
Ну, отримання цієї нагороди значить, що пісня сподобалася, пісню прийняли і нам потрібно працювати ще.
Для мене ця нагорода значить, що Україна понад усе. І що би ми не робили, які б відчуття нашу душу не наповнювали, все одно Україна переможе. І потрібно рухатись далі, підтримувати тих людей, яких ми можемо підтримувати, і бути разом. Тоді Україна буде понад усе, і ми переможемо.
Кожна нагорода в моєму житті – це підсумок моєї і творчої діяльності, і благодійної діяльності. Більше року я в турі з благодійними концертами по Україні. Я відвідую шпиталі, військові частини, полігони, де перебувають діти-сироти і люди літнього віку. Кошти, які збирають і донатять українці, я залишаю в громадах на потреби синів і доньок Збройних сил України. Я пишаюся своєю діяльністю, я пишаюся тим народом, який сьогодні є тилом для наших Збройних сил. Я вдячна за неймовірно казкове перебування в оточенні тих областей України, їх 13, які я відвідала. Я вдячна всім, хто сьогодні сприяє тому, щоб український народ надихнувся саме українською піснею, яка є душею українського народу. Це ті самі губернатори областей, це міські голови селищні, це старости. Я вдячна тому народу, який вірить в нашу перемогу, який інколи, виносячи останнє своїх осель, допомагає нашим Збройним силам України, так як народ є сьогодні тилом, я вже говорила. Тому от за мою діяльність, за цю невтомну працю, яка мене також надихає, бо коли я бачу і відчуваю, який вплив на свідомість людини несе пісня, коли я відчуваю, що вона робить з людиною після заходу, наскільки це джерело життя, пісня наша українська, традиційна, народна. Дійсно, в народі говорять, що коли звучить пісня, то мовчать гармати. І сьогодні духовність і її величність пісня – це саме та духовність, якої потребує український народ, тому що ми маємо підтримати народ духовно в такий нелегкий час випробувань для кожного з нас.
2023 год, он всем был трудный, но мы пережили то, что был blackout, мы пережили то, что было холодно, наши клиенты волновались, наши пациенты тряслись от того, что им страшно, что я делаю серьезные процедуры по лицу. И они доверяли свое здоровье, свою красоту мне в руки. Но самое сложное было на самом деле это не свет,
Не то, что воды нет, да, на сегодняшний момент. У меня всегда достаточно в центре. Самое сложное было слушать их истории. А пациенты, которые вернулись из блокады, первое, что им сказал муж: «Идите к Нелли». И самое сложное было это не расплакаться вместе с ними, на самом деле.
Ведучими вечора стали харизматичні Єгор Прищепкін та Тетяна Савоськіна. Для присутніх виступили талановиті артисти Наталя Шелепницька, Олена Білоконь, Олексій Сагаловський, Андрій Князь, Валерія Охтирчанка та Вікторія Гапич. Окрім церемонії нагородження, концертної програми, усі резиденти клубу мали можливість поспілкуватись між собою та обмінятись власним досвідом щодо тих умов війни, в яких нині доводиться всім працювати.
Від щирого серця Millennium Business Club за те, що вони роблять дуже особливі речі. Тому що відзначати людей під час війни — це дуже важливо, тому що кожен із нас, тих присутніх, працює на своєму фронті, чи це медики, чи це освітяни, чи це люди з іншої, да, сфери, які обслуговують всіх нас, українців. Ми, медійники, теж стоїмо на своєму інформаційному фронті. Хлопці ЗСУ на передовій роблять взагалі нереальні речі, але нас всіх об'єднує спільна справа. Ми працюємо заради нашої спільної перемоги, заради того, щоб здолати клятого ворога, щоб зробити так, щоб наша країна була ще кращою, ще заможнішою. І просто ми всі були, українці, щасливі і жили достойно на своїй рідній землі. Тому слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!
Організатори запевнили, що вже готуються до наступної зустрічі резидентів MILLENIUM CLUB.